Вітаю! Давайте сьогодні подивимось ваш родовий сценарій. Це не таро, це інші карти. Я з ними працюю в родових практиках. Так? Я енергопрактик, родолог, регресолог і просто володію багатьма інструментами, як таро. Таро не буде, два варіанти. От зараз буде перший родовий сценарій, обирайте, це перший варіант і другий варіант. Зараз швиденько дивимось, що нам каже перший варіант. Давайте подивимось. Подивіться, дуже важливий родовий сценарій, можете прям собі зафіксувати, зробити скрін. Це коли від когось відмовляються в роду, так? На жаль, карти таких немає українською мовою, тому вони от такі, як є. От, і це важливо розуміти, навіть в родових практиках ми включаємо всіх абортованих дітей, усіх людей, від якого прокляли, відмовились, так, колись, бо сто двадцять поколінь ми дивимося в родові практики, і ми всіх включаємо в родову систему. Це дуже важливо. Для чого? Щоб був цілісний рід, так? Тому що було дуже багато перевтілень, і, знаєте, люди іноді навіть минулі життя повторюються з того роду, з якого ви прийшли. Це ресурси, що вам для цього треба робити? Ага, згадати, по-перше, що робити? Згадати героїв рода, так? Хто дійсно був у вас ем, в, е, такий визначний, можливо, попитайте там про, про бабусі, про дідусі, може, про когось ви знаєте. От, і це теж важливо знати, що коли людину виключають, то все одно вона може переродитися, так, в тому ж роді, але в інші часи, там через два-три покоління, і стати вже не виключеною душею, а героєм рода. І ви можете теж цьому поспособствувати, щоб так, на цих родових практиках. Так, другий сценарій, хто обрав, це бідність, подивіться. Так, це така установка. По-перше, вона знімається, я вам серйозно кажу, як родолог, ми коли працюємо, ці канали чистимо внутрішньо, так, в практиці. От, і м, оця установка теж знімається. Теж. Якщо о, вам треба щось відпрацювати, ми дивимось, ми спілкуємось з вашим родом, так, хто там приходить до нас, і дивимось, як це зняти, що зробити. Бачите, це отут зв'язано з розкулачуванням, так, скоріш за все, у кого може відіграється. Ну, дійсно, в наших, в наших странах, в нашій е, країні, так, е, дійсно таке було, має місце бути. І, на жаль, на жаль, на нас це теж сказалося. Давайте подивимось, по-перше, як вам допомогти з цим. Так, ага, ви дивіться, треба розподілити правильно ваші ролі в роду, так? Тобто, знаєте, іноді ми несемо чужу карму, родову карму, яка нас не стосується. В мене навіть були такі е, приклади з клієнтами, коли е, жінка несе на собі карму тьоті і не може вийти з цього заміж, так? І ми дивимося, як це пропрацювати, як це зняти, що зробити. Але, любі мої, не забувайте, що Енергія, магічні ритуали – це не е, волшебна паличка, так? Це не чарівна паличка. Це коли е, я, наприклад, можу рунами вас почистити. Але є, є родовий сценарій, який треба вам зняти самостійно. Тобто, що робити? Я даю вам інструмент медитації, практики, е, психологічні якісь методи, енергетичні, так, е, практики, де ви це все виписуєте, ви можете якось повпливати на себе, дістати ці травми внутрішні, так, піти зі мною, наприклад, в минуле життя, подивитися, що там було. Я дивлюсь до п'яти минулих життів, піти в родову практику. Просто ми в роботі спілкуємось, я можу, як медіум, я зчитую енергополе людини, я можу попросити, щоб, наприклад, ваша бабуся, яка пішла з життя, ще хтось прийшов до вас подивитись, поспілкуватись. І в мене реально клієнти, вони прям, знаєте, як тягар з душі спадає, коли ви можуть, вони можуть поспілкуватись з померлою людиною і пробачити її. Реально в родових практиках ми можемо пробачити тих людей, які нам нашкодили колись, так, там не десь погано до нас ставились, там кричали, били, якось ми себе відчували непотрібними в дитинстві, так, чи там бабуся якась була сурова, чи дідусь, чи там брати знущалися. Все може бути. Родова тема, вона обширна, вона широка, і тому я отак люблю працювати з цією темою. Вона дуже класні результати дає людям, вона спонукає людей, по-перше, знімає тягарі, кармічні якісь задачі не ваші знімає, розумієте? І з цим є сенс працювати, щоб розібратися в собі, полегшити своє життя і вийти на якийсь новий рівень.